Вітаю, малята! Запрошую вас в клуб PLAY and SAY. ГРАЙ і говори. Ми будемо вивчати англійську мову. Сьогодні на занятті ми вивчимо кольори рожевий, синій, жовтий, а також навчимося вітатися та прощатися. На англійській мові вітаються так: Hello, hello, hello. Це значить привіт. Hello. Привітайся з динозавриком. Скажи йому hello. Привітайся з песиком. Hello. Привітайся із зайчиками. Hello. Привітайся із пандою. Hello. Привітайся із мавпочкою. Hello. Молодчина, ти гарно вітаєшся. Тепер будемо вивчати кольори. Це рожевий. Pink. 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 Ці предмети рожевого кольору. Прапорці кольору pink. А кулька якого кольору? Так, pink. А метелик? А кубик? А квіточка якого кольору? Кольору pink. Кружка і відерце теж кольору pink. Зайчик і м'ячик теж рожеві, вони кольору pink. Подивись, з'явився новий колір. Це синій колір blue. Кулька стала кольору blue. Метелик став кольору. Так, вірно, blue. А тепер сам назви, які предмети кольору blue, а які кольору pink. Дивись, квіточка поміняла свій колір. Вона стала кольору yellow, жовтий, yellow, yellow, жовтий, yellow. Предмети змінюють свій колір. Деякі pink, деякі yellow, а деякі blue. Назви їх.
Назви колір і цих іграшок. Давай пограємо із повітряними кульками. Назви їх кольори. Тепер називай колір тієї кульки, яка зникає. На екрані з'являються кольори. Давай пограємо з ними. Називай їх по черзі. Yellow, pink, blue. Pink, yellow, blue. Pink, blue, yellow. Blue, pink, yellow. Yellow, blue, pink. А щоб попрощатися на англійській мові, треба сказати bye-bye. До зустрічі, малята! Bye-bye!